Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi, і сьогоднішнє відео – це відео гайд по рунам. Е, я спробую вам показати, розказати та пояснити, що таке руни, як їх качати, де їх брати, ну і взагалі всю інформацію спробую в невеликому відео пояснити вам стосовно цих рун. Сподіваюся, буде корисно. Але перед початком відео, друзі, хочу анонсувати розіграш на двадцять доларів на Steam Balance. Що вам для участі в розіграші треба зробити? Треба зробити, а це поставити лайк, написати коментар, підписатися на мій канал. Але коментар повинен бути з назвою гільдії. Тобто вам треба придумати назву для гільдії в ем ем о ер пе ге. І по закінченню розіграша, це буде десь двадцять восьмого грудня, ми виберемо одну назву гільдії, яка більше всього сподобається, і ця людина отримає двадцять доларів на баланс Steam. Тому приймайте участь, гарного перегляду відео. Поїхали. Друзі, нарешті п'ятого числа, п'ятого грудня нам завезли новий контент, а саме це руни. Руни, напевно, це найважливіший контент з розвитком нашого персонажа. Але ще був спис, але сьогоднішнє відео саме про руни, тому поїхали. Для початку давайте розберемося, де ми можемо побачити, які в нас руни є. Ми це можемо побачити у нас в інвентарі, є вкладка з рунами. Ми на неї натискаємо і можемо подивитися, які в нас є руни, якого грейда, сірого, зеленого або синього, і який в них тип. Також у нас є додаткове меню з керуванням цими рунами. Тобто, що це значить? Це значить, що ми можемо вибрати, натиснути на меню рун менеджменту, вибрати зброю, в яку ми хочемо вставити руну, і тут відкривати комірки за триста тридцять вісім тисяч з потрібним нам сокетом, і так само вставляти руни в сокети. Хочу зазначити, що руни – це додаткова ітемка, яка вставляється в зброю і яка вставляється в біжутерію. Тобто в нас є в кожному типі зброї, в кожному типі біжутерії по три сокета, в які ми можемо вставляти руни. Руни бувають декількох типів. Це ді ді руна червона, це Defense руна синя і це Support руна, тобто руна підтримки жовта. Але також є ще додаткова руна, це Хаос руна. Вставляти руни ми можемо у відповідний сокет. Тобто, якщо ми відкриваємо червоний сокет, ми можемо вставляти туди тільки руну червоного кольору, яка, наприклад, підпадає під тип зброї, тобто червона руна на зброю. Якщо це шмотка, наприклад, браслет, також червона руна в червоний сокет для браслетів. Так само жовтий в жовтий і синій в синій відповідний тип зброї, відповідний тип руни. Хочу зазначити, що коли ви вибираєте, наприклад, зброю, у вас в переліку рун, коли ви, ви вибираєте всі руни, будуть світитися тільки ті руни, які ви можете вставити в конкретну зброю або в конкретну біжутерію. Всі інші не підходять по якимось параметрам для вставлення в цей тип зброї або біжутерії. Також вставляти і діставати руни можна скільки завгодно разів. Це безкоштовно, ви можете їх міняти як захочете.
Це нічого не коштує. Міняти колір комірочки ми можемо, натиснувши на зброю і на оцей молоток, ми можемо вибирати, яку комірку ми хочемо відкрити, якого кольору. Давайте перейдемо тепер до синергії рун. Що таке синергія? Синергія рун, ось є це меню, це комбінація відповідного кольору рун, які вставлені в зброю. І вони додають нам додаткові параметри в статистику і додаткові характеристики. Тобто, якщо в нас вставлені, наприклад, червона, синя та жовта руна, вона нам буде давати стренжу. От, додатково плюс дві стренжі. Ми можемо побачити доступний список всіх синергій, які ми можемо отримати, тобто всі комбінації, які ми можемо зібрати і отримати додатковий стат. Також, друзі, хочу вам зазначити, що синергія буде працювати до найменшої руни, яка у вас вставлена. Тобто, в мене може бути вставлені сині руни синього грейду, наприклад, червона, жовта будуть в мене синього грейду, а тут буде стояти, наприклад, зелена. І синергія буде працювати по зеленому грейду, так як зелена в нас найменша в цій комбінації, і, відповідно, синергія буде працювати до найменшого грейду, який стоїть у нас в зброї. Рівень ваших рун не впливає на синергію. Тобто, наприклад, в мене можуть бути всі руни синього кольору першого рівня, і в мене буде е, відповідна комбінація все рівно максимального левелу, того що важливо тільки комбінація і колір цих рун, не рівень. Максимальний рівень рун, який ми можемо зараз отримати, це буде синій грейд шістдесятого рівня. Фіолетових рун в нас в даний час немає, так як вони, судячи з досвіду на Кореї, випадають з трьох зіркових данжів. У нас зараз ще трьох зіркових данжів немає, і відповідно максимальний грейд це синій шістдесятого рівня. Також у нас є додаткова руна, вона називається хаос руна. Це руна, яка не має рівня, але вона завжди має трохи більше характеристик, ніж синя руна шістдесятого рівня. Але є один нюанс. У цієї руни як є як позитивна характеристика, так і негативна. Хаос руна вставляється в будь-який колір руни, і вона все рівно буде активувати синергію тієї руни, якої у вас не вистачає. Тобто, наприклад, ви можете вибрати синергію, вставити жовту, синю і червоний, у вас будуть сокети, ви вставите руну в червоний сокет, вона активує оцю синергію з червоним кольором. Так само і з жовтим, тобто вона буде просто заміняти цю руну. Ці руни також корисні тим, що, наприклад, ви можете отримати позитивний стат трохи більше, ніж у звичайної вашої руни синього кольору шістдесятого рівня. Але порізати собі непотрібний стат вашому персонажу. Тобто, в теорії, якщо ви танк, ви можете собі забустити хеві атаку, але порізати, я не знаю, там мана реген, це умовні цифри, треба дивитися по рунам, які вам випадають, так як вони всі випадають рандомно. Де ми можемо брати ці руни? Зараз Основним місцем для отримання цих рун є посилені данжі. Тобто ми можемо ходити в посилені данжі і вибивати скрині з цими рунами. Ми можемо подивитися, які руни є в нас на цьому, наприклад, тижні. В нас кожен тиждень будуть мінятися ці данжі. В один тиждень, наприклад, ось цей кетракі і дерево. В інший тиждень вони можуть помінятися. Ускладнені данжі, в принципі, це звичайні данжі другого рівня, але з більшими характеристиками. Ми, ми можемо побачити на відповідному рівні, наскільки бос сильніший. Тобто перший рівень він на чотири відсотки сильніший по атаці і на десять відсотків більше в нього Х П. Але загалом це один і той самий бос. Ці підземелля не потребують жодних токенів. Ви можете в них ходити, скільки вам заманеться. Обмежень немає. Ми можемо побачити справа календар, на якому ми можемо подивитися, які боси на цьому тижні, які боси будуть на наступному тижні і так далі на весь сезон. Також дивитися, які в них будуть ефекти, тобто що вони зможуть робити додатково. Тут все зазначено, можна ознайомитись і подивитись. Нагорода в кожному данжі у нас своя, тобто кожний бос дає можливість нам отримати руни різного типу. Тобто, наприклад, Island of Terror дає нам можливість отримати руну на браслет і на weapon, тобто на браслет і на зброю. Тим часом дерево дає нам можливість отримати на неклю і на пояс. Також з кожним тижнем ця інформація по дропу може мінятись. От, наприклад, у нас тут браслет та weapon. На наступному тижні в цьому слоті буде випадати браслет та кольцо. Все міняється, а тут пояс та weapon. Наступний пункт – це як ми можемо прокачувати руни. Прокачка руни – це автоматичний процес, тобто коли вам випадає руна, вона автоматично має шанс підвищити загальний рівень руни, яка може випасти вам в наступний раз. Не обов'язково мати одягнені руни, щоб вони прокачувались. Вони, в принципі, можуть у вас лежати в сумці або в сховищі. Гра автоматично пам'ятає, який у вас level рун, і при отриманні нової руни вона з шансом може його підвищити. Навіть якщо ви, в принципі, видалите свою руну п'ятдесятого рівня, гра все рівно буде знати, що у вас є рівень рун п'ятдесятого левела, і при наступному дропі у вас буде шанс, що вона може випасти, наприклад, п'ятдесят першого або п'ятдесят другого рівня. Руни можуть так само прокачуватись одразу на декілька типів рун. Наприклад, якщо у вас є руна Melee Evasion на Неклю має п'ятдесятий рівень, то руна на Melee Evasion, вона автоматично буде прокачуватись і на зброї, якщо вона є. І їх не треба качати окремо, вони качаються загалом цей Melee Evasion. Як, в принципі, яка ймовірність прокачки рун? Ймовірність прокачки рун у нас все залежить від його рівня. У нас є веб-сайт у NCSoft, але він, на жаль, на корейській мові. Я його залишу в описі, зможете, якщо цікаво, подивитися, яка там є інформація. І плюс-мінус там все зрозуміло. Судячи з інформації, зараз набагато простіше руни прокачувати, ніж це було раніше на Кореї.
І скоріше за все, ми будемо отримати, отримувати гарантований ап руни орієнтовно від нульового рівня і до сорокового, коли вона випадає. Також є шанс отримання одразу декількох рівень прокачки руни, тобто у вас буде можливість з шансом перейти одразу, наприклад, з першого рівня на четвертий і так далі. В даний час, коли вже руна досягає п'ятдесят дев'ятого рівня, буде орієнтовно п'ятдесят відсотків шансу, щоб отримати руну шістдесятого рівня. А при дропі, і це дуже легко, так як раніше цей шанс був десь в районі десяти-п'ятнадцяти відсотків. Як краще всього прокачувати руни? Друзі, найефективніший зараз спосіб прокачки руни – це фармити сірі руни в першому рівні підземелля, поки вони не стануть всі потрібні вам руни двадцятого рівня. Так як сірі руни можуть бути максимум двадцятого левелу. Тобто ми можемо в дропі подивитися, який рівень дає які нам руни. Коли ви викачали всі руни двадцятого рівня, тобто ви можете переходити на третій рівень підземелля і, і дивитися, що тут падає тільки зелені руни. Таким чином викачувати їх до сорокового рівня. Зелені руни мають максимальний рівень сорок. Після цього, коли ви викачали всі потрібні вам руни до сорокового рівня, є сенс фармити тільки п'ятий рівень. Там падають тільки сині руни. Сині руни мають у нас рівень шістдесят. Також в теорії повинно бути, що в п'ять плюс рівнях е, повинен бути шанс на отримання руни хаосу, але, судячи з дропу, як ми можемо побачити, їх тут немає. Можливо, помилка, а можливо, їх, в принципі, ще нам не завезли. Тому поки що на них не розраховуємо. Ви, в принципі, можете фармити руни і вище, ніж п'ятий рівень, але вони важчі, і сенсу їх фармити майже немає. Тому що для прокачки руни вам треба фармити найменші рівні із подібних по грейду підземель. Тобто з першого по десятий перший рівень, тут тільки сірі, другий рівень, бачите, тут, тут же п'ятдесят на п'ятдесят. І третій рівень тільки зелені, п'ятий тільки сині. Є сенс фармити великий рівень підземель для отримання поінтів. Тобто ви можете отримувати поінти і в лідерборді займати якісь місця і за це отримувати додаткові нагороди, як ачівки, титули, морфів і так далі. Це можна подивитися справа в цьому меню. Також дуже важливий нюанс. Якщо, наприклад, ви прокачали собі всі руни до сорокового рівня і будете відкривати нагородні у ці коробки, у вас будуть випадати руни вищого рівня на той, який ви прокачали. Тобто, якщо ви будете відкривати умовно на п'ятому рівні, руни будуть випадати п'ятого рівня. Якщо на сороковому руни будуть випадати сорокового рівня, і якщо шістдесятий руни будуть випадати шістдесятого рівня. Відповідно, є сенс спочатку викачати руни, а потім відкривати оці нагородні коробки. Крафт рун. Непотрібні руни, які у вас є в інвентарі, ви можете розпиляти. Тобто ви вибираєте Dissolve, розпиляти їх на ось такі фрагменти.
З цих фрагментів можна буде пі- після їх розпилення крафтити ось такі кейси з вибором типу рун, які ви хочете отримувати. Тобто це support коробки жовтого кольору, defense коробки синього кольору і attack коробки червоного кольору. Також ми можемо непотрібні нам руни вставляти в матеріал Transmutation. Тобто, що це таке? Це рандомний крафт, ми можемо вставляти непотрібні нам речі, наприклад, сюди. Заповнювати шкалу. Чим більше шкала, тим більше шанс отримати кращу руну або, в принципі, рун-фрагменти. І таким чином ми, в принципі, можемо отримувати конкретний тип руни, яку ми хочемо отримати. Тобто тут можна вибирати ось attack руна, defense або support, або також рандомно. Тому це вже е, залежить від вас, які руни ви хочете отримати. Друзі, це, в принципі, було все про руни, що важливо знати. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте за розіграш, пишіть комент, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Побачимось в нових відео, друзі. Па-па!